Вітаю всіх підписників і відвідувачів платформи ONEVOIce Community. Мене звати Оля Клименко, я голова правління пацієнтської організації TBpeopleUkraine. Наша організація просуває і захищає права людей, які зіткнулися з туберкульозом. Туберкульоз досі залишається стигматизованим і дискримінаційним явищем в нашому суспільстві. Попри весь прогрес, який досягнуто за останні десятиліття, в тому, щоб люди зрозуміли, що туберкульоз стосується кожного. Кожен може захворіти на туберкульоз, кожен може вилікуватись від туберкульозу, але шлях кожного може бути абсолютно різним. І якраз яким буде шлях лікування туберкульозу для людей, залежить саме від нас з вами, від нашого ставлення до цього захворювання і від нашого ставлення до людей, які потребують допомоги і підтримки. Війна стала найбільшим викликом для системи охорони здоров'я. І попри цей виклик, долаючи цей виклик щодня, наша медична служба, наша фтизіатрична служба, наша національна програма є лідером у просуванні інноваційних підходів лікування від виявлення до вилікування в Україні. Всі інновації, які доступні в світі і доступні безкоштовно для людей з туберкульозом. Що ж відносно підтримки? І сьогодні TB-спільнота відкриває дискусію відносно того, що ми, аналізуючи доступність підтримувальних послуг для людей з туберкульозом, різноманіття, яке є на сьогоднішній день в межах донорської підтримки, державного фінансування, TB-спільнота заявляє, що прийшов час перегляду, прийшов час індивідуалізації пакетів підтримувальних послуг для людей з туберкульозом. Незалежно від того, чи це проекти, чи це державна закупівля, люди мають право мати вибір, яку підтримку отримувати. Туберкульоз має обличчя. Це десятки тисяч людей, чоловіків, жінок, дітей, зі своєю історією, з різними життєвими, соціальними, психоемоційними факторами, які можуть впливати на їхню прихильність і мотивацію для лікування. Ми маємо бути певними, що підтримувальні послуги, які ми надаємо людям з туберкульозом в межах доступного фінансування, вони дійсно впливають і допомагають людям долати їхнє захворювання в підтримку до медичної складової цього захворювання. Тож, долучайтеся до обговорення, висловлюйте свою думку в опитуванні, чи потребуємо ми перегляду пакетів підтримувальних послуг, підходів у наданні підтримувальних послуг, а також чи потребуємо ми перегляду у підходах моніторингу і оцінки ролі громадянського суспільства в наданні цих послуг. Ми маємо володіти повною інформацією всіх сервісів, які отримує людина в процесі свого лікування.
І тільки аналізуючи ситуацію комплексно, з урахуванням всіх складових і факторів, ми зможемо з вами скласти реальну вартість і реальний необхідний пакет, яким має бути послуга лікування і супроводу туберкульозу, орієнтована на потреби людей. І тоді наша програма буде комплексною, ефективною і людиноорієнтованою. Будемо вдячні за підтримку нашого діалогу.